У етнопарку Ладомирія часто організовують різноманітні події та лекції. Зокрема, цього разу тут презентували зброю. Увага на екран.
І гільза залишилася примітивна, неправильна, яка рахується архаїчною, але вже більше 100 років використовується.
У залі етнопарку Ладомирія відбулася лекція-показ середньовічної зброї від Володимира Перчука.
Тобто у нас тут абсолютно різне, але я хочу представити насправді унікальну людину Володимир Петрович Перчук. Це людина, яка не тільки знає, не тільки любить, але вона сама може зробити, ну, якщо не все, то там нарізну може, не зробить зразу, а в принципі все зробила.
На історичну подію завітали мешканці громади та усі бажаючі. Гості мали змогу почути цікаві факти про різноманітну зброю, її характерні ознаки, історію, побачити унікальні моделі.
Цей хвостик в момент цього, коли ти його дергаєш різко вниз, набуває швидкості надзвукової, більше ніж 330 метрів в секунду, і відповідно перехід звукового бар'єра. Коли літак переходить звуковий бар'єр, гримить там баба.
Також до події долучився голова громадської організації «Центр дослідження та відродження Волині», директор етнопарку Ладомирія Володимир Дзьобак, який розповів про пана Володимира, який є талановитою людиною. Всі, хто хотів відвідати цю подію, мав попередньо записатися у пані Наталії за відповідним номером телефону та оплатити вхід.
Питання, яке я дітям, хто такі козаки? Ну, дорослі діти.
Воїни. Найманці.
Воїни, вільні люди. Нормально. От ці два терміни, до речі, названі, ну це відсотків, мабуть, 90 відповідей. Вже все решта вже можна додати. Тобі ж це вільна людина, яка є воїном, або навпаки, воїн, який є вільною людиною. Тобто це людина, для якої воля є найголовніша. А тепер друге питання. Стандарт. А зараз козаки є?
В тому розумінні є.
Розказую, перший, третій клас не задумуються. В них зразу в ту ж секунду відповідь є. Чим старші класи, чим більш старші класи, тим більша пауза і отакі дуже несміливі відповіді. От копія. От ви восьмий клас, восьмий, дев'ятий клас, це публіка тут, восьмого, дев'ятого класу. Реагуєте точно так, як вони приблизно.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.